Житловий комплекс Бразер Вітріал квартал яскравого життя, старт продажів. Ну що з приємного і почнімо <кхи> в Ломанській затоці? Загорівся танкер тіньового флоту РФ Адалин. Адалин, який плив під прапором Антигої Барбуди, зіткнувся з танкером Фронт Ігл» під прапором Ліберії, обох суден у безпеці, причини інциденту розслідують. Як пише Блумберг, Адалин часто курсував між російським портом услуга у Балтійському морі, і західним узбережжям індії. Ми тут завжди, кажемо старасом загороднім що треба Анкери затримувати бомбити, якщо вони не слухаються. Ну і на загал унеможливлювати їхнє проходження територіальними водами Балтії, бо вони возять нафту. Ця нафта це дорівнює доходи Путіну до держскарбниці. Ну тут ми думали. Щойно з Михайлом Штельманом, політехнологом, що там Іран теж погрожував якісь танки бомбити. Але я думаю, ці історії не пов'язані. А може ні? Що ви бачите за цим інцидентом, пане Євгене? І як не крути, яка доля має спіткати кожне таке російське корито, яке нагадаючи через свою старість і недолугість для рибок шкідливе екологію. Шкода ну так, да, звичайно, є з одного боку. Я з вами погоджуюсь. Є безпосередня. Загроза використання цих е, тіньових, так званих танкерів, які мають дуже високий, е, високий час експлуатації експлуатаційних можливостей, да які можуть загрожувати екології навколишньому середовищі. Це з одного боку, з іншого боку, дійсно е, я вважаю, що це є дійсно і легітимними цілями для українських збройних сил, тому що те, що ми бачили вчора, позавчора і бачимо, от. Постійно кожен день, фактично, ті атаки, які здійснює Російська Федерація проти цивільного населення, цивільної інфраструктури, е з нашого боку повинна бути адекватна серйозна відповідь. Е Об'єктам прийняття рішень. Я вважаю, що на сьогоднішній день прийшла до того е вся ситуація, коли по іншому реагувати ми не можемо. Тому що фактично на сьогоднішній день ніяких перемовних процесів реальних адекватних і справедливих ми не бачимо і не побачимо. І як би тут не говорив Дональд Трамп і інші представники адміністрації Дональда Трампа, ми бачимо, що це в реальності неможливо. Єдине, що Дональд Трамп звичайно робить то він все більше і більше легітимізує Путіна, втягує його в різні проекти, в тому числі ви чули стосовно. Ситуація, яка була пов'язана з тим, що він пропонує знову таки втягнути Путіна в перемовний процес стосовно Ірану, це взагалі нонсенс повний. І так далі, тому я вважаю, що такі е, ситуації, які пов'язані з нафтовою газовою інфраструктурою, військово промисловою інфраструктурою Російської Федерації, вони повинні бути постійно атаковані. Чим вони зменшать і, по, і по, поступлення до бюджету Російської Федерації, і буде зменшувати можливість військово-технічного впливу Росії на Україну. За відео згорілого вже майже до кінця на приані будемо сподіватися танкеру за ем, обстріли, які російський диктатор Путін посилає наші голови. Ми ем, пошлемо його за всіма відомими напрямки. Дякувати, звісно, не будемо. Але очевидно, що певний сигнал посилав пане Путін цими обстрілами. Хоча я все таки ем, так би мовити схиляюсь до тієї версії, що Путін просто продовжує свою геноцидну тактику. і Насправді ні пі що не підв'язує ніякі удари. Він просто б'є або може бити, запускає ем, по чотири з гаком сотні дронів, десятками ракети та ще з касетними боєприпасами просто знищувати Україну і наш народ. Але тим не менше інколи це збігається з певними датами, да, скажімо так, я більше такої такої опції схильна. Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, каже втім, що обстріл в ніч на 17 червня, який забрав життя десятків українців і більше сотні поранених, це сигнал країнам групи семи, які показують себе. Ну М'яко кажучи, не дуже сильними, бо Путін б'є по нас, а вони не те, що б'ють по путіну. Ну, хоча санкції готують, ми знаємо так, санкції готують, щось там на нафту 15 доларів менше, але тим не менше. Дочка Кітакелога спецпредставника Трампа з питань України Меган Мопс, теж каже, що Путін фактично користується організованості, трохи такою зараз. Не некоординованістю і розгубленістю западу, хоча боже, 12-й рік війни, яка ще може бути розгублені Заходу, але вона є. А як ви бачите, як дійсно зараз Путін користується і ем, досі нерішучістю, і заходу, і того ж Трампа, який тікає саміту Групи Семи, і як він користується ще ситуацією на Близькому Сході загостреною, завдаючи ось таких ударів? Ну, в першу чергу, давайте будемо говорити не про розгубленість е наших європейських союзників, да і союзників по G7, а дійсно недолугою позицією Дональда Трампа. Фактично, що він починає заявляти? Що... Виключення Росії з G8 була помилка, вона призвела до війни. Ну виключили Російську Федерацію з Великої вісімки, тоді коли був, був анексований Крим, і окупований е, частково Донбас. Ми це все прекрасно пам'ятаємо. Це була міжнародна відповідь на агресивні дії Російської Федерації. Е, по всіх параметрах він фактично легітимізує, захищає Путін. І поки, поки сполучені штати Америки в особі президента Трампа його адміністрації не переглянуть цю позицію. Я думаю, що дуже буде важко е, вимальовувати єдину позицію і єдність наших західних партнерів по відношенню до російсько-української війни. На жаль, я думаю, що тут потрібно е, більш детально і конкретно прагматично домовлятися з Сполученими Штатами, принаймні про те, щоб вони нам продавали зброю. Тому що ми бачимо, що вони хочуть скоротити нам допомогу і військово-технічною, і фінансовою. І взагалі вони хочуть відокремитись від цього процесу. І ми бачимо це по їх діях, Принаймні, хоча б щоб вони нам залишили е, обмін розвідданими і можливість купувати озброєння і військову техніку. А е, фінансові ресурси на це е, можуть забезпечити наші європейські союзники. Оце був би єдиний варіант, який ми можемо. Ми ж бачили, що перед сімкою і на сімці Трамп заявив, що він відкладає санкції проти Росії. Тобто, фактично, ми бачимо, що він грає на стороні Путіна. Реально треба говорити те, що є, і тут дійсно позиція наших партнерів буде відігравати тих, які повністю стоять на нашій, на нашій стороні, які максимально нам допомагають і політично, і фінансово, і військово-технічно можливо не так би як нам хотілося б. Але е, є певні нюанси, які пов'язані знову таки сполученими штатами. Ми повинні з ними поглиблювати наші стосунки стосовно того, щоб ми спільно виробляли озброєння і військову техніку, помімо того, яку ми будемо можливо закупати у Сполучених Штатах у інших країн, Ми повинні спільне виробництво розвивати нашого військово-промислового комплексу, який буде забезпечувати наші сили оборони для адекватної відповіді Росії. Наш, продовжувати розвивати нашу ракетну програму і так далі, це єдині ті можливості, при яких ми можемо вистояти в цій ситуації. А що стосується позиції Сполучених Штатів, взагалі ми бачимо ну розброти шатання, якщо таким чином говорити. І це дуже небезпечна складова для безпекової ситуації не тільки в Європі, а й в світі. Що стосується того, що Путін. Путіну вигідна ситуація на близькому сході. Да, косліна вона йому вигідна в тому плані, що ми бачимо в результаті війни Ірана з Ізраїлем підвищили ціни на нафту, і поки не буде процесу деескалації, ну тобто, остаточного завершення цього цієї війни, то звичайно ціни будуть реагувати вгору. І це факт, і це ще є певні механізми у того ж Ірану для того, щоб Здійснити певні речі, які можуть збільшити ще більше ціни на нафту, Так, це є ну, наприклад, блокування армуської протоки, що унеможливить е, вихід на світовий ринок 45% взагалі енергоносіїв, які йдуть на світовий ринок? Так, да, це є велика небезпека, яка може сколихнути ціни вверх. Але коли буде завершена операція, і коли буде завершена ця війна, і коли в принципі Ізраїль ми бачимо по всіх параметрах цій в цій війні буде переможцем. По багатьох факторах ми можемо це обговорити, то фактично я бачу, що тоді ціни можуть достатньо різко знову впасти, і буде та ж тенденція, яка і була, але ситуативно на сьогоднішній день ця ситуація Путіну вигідна. з іншого боку. Якщо буде ситуація з падінням режиму Аятол, а є такий, така перспектива. Вона ще не на 100% вимальована, і не на 80% і не 90, але 50% можна сьогодні говорити, що при певних обставинах ми можемо побачити падіння наступного режиму після режиму Асада. Це падіння режиму мули. Ми бачимо, як прекрасно Ізраїльським, як Ізраїль прекрасно з цим справляється. Так про це давайте і поговоримо. І що нам вказує на те, що Ізраїль з він і переможцем, а Дональд Трамп просто вибачте на слові примажиться до них. Ну я це так зараз бачу. Він уже другу добу, як чкурнув і самі та джі Севен, просто такі тарабанить і відстрочує пости в свої соцмережі Трусошал, де йому конкурентів і рівних немає, бо він там один. І Трамп пише: по перше, ми контролюємо небо Ірана. Ну вони там і женуть на близький схід свою авіацію про що під Хексераніш повідомляв сьогодні глава Пентагону. США. окрім того, Трамп написав, що ми точно Знаємо, де так званий верховний лідер ховається. Він легка ціль, але поки він в безпеці, і ми зараз не намагаємося його вибивати, уточнив Трамп убивати. Але не зараз, не зараз Це не на цілі. значить, О, окрім того, закликав він також зберігати, що терпіння в них іще є. І наступним правда, написав постом Капслоком unconditional surrender, Він вимагає безумовної капітуляції Ірану, Як вже жартує. А Іран про це знає, що Трамп у них вимагає. Але поки Трамп пише, Ізраїль діє і наносить чергову масовану комбіновану атаку по законних воєнних цілях Ірану, то що нам окрім постів Трампа, це я жартую, вказує на те, що Ізраїль такий доведе діло до кінця, а чи до, до військового, а і політичного, чи треба Ізраїлю прибирати політичну верхівку, як ви бачите, бо тоді ж як на мене кінця не буде. Ну може я помиляюся, і Трамп, яку він тут роль має і може зіграти? Ну по-перше, в зовнішньополітичному треки ми побачили, що Трамп неефективно діє в зовнішньополітичній в зовнішньополітичному аспекті Сполучених Штатів. Це провал по російсько-українському треку, і це звичайно провал по близькому сходу і по Газії, і по Ірану, і так далі. Його втягнули в ці перемовини, дуже довгі між Іраном і Сполученими Штатами. Ви бачили, який був варіант, як їм грали, як хотіли. Було на початку 12 вимог від е, Трампа до Аєтали, які він написав е, в листі верховному лідеру Рахбару е, Алі, е, Алі Хамінії. І на момент перемовин Уїткафа і е, Абаса Раші, міністра закордонних справ Ірану, залишилась одна вимога стосовно збагачення Ура і Урану. І тут же почали знову крутити е, вокруг пальця Трампа закручувати як хотіли. І після кожного етапу перемовин постійно Абаса Радші відлітав до Москви, отримуючи нові директиви, нові поради, як потрібно тягнути резину. І це робити, Ізраїль неодноразово попереджав Сполучені Штати, попереджав Трампа, Натаньягу бив на бак, тому що на сь на сьогоднішній день і по даним магате і по даним розвідки Ізраїль, ізраїльської, фактично Іран є пороговою державою. Яка може створити ядерну зброю? 408 кг кілограм урану, який має сьогодні Іран, якого достатньо для виготовлення 9-10 ядерних боєголовок потужністю, таких як були скинути на Херасіму на Гасаді? Це дуже велика небезпека ракетно балістична програма працює і є в Ірані, інші всі компоненти є і так далі. І Ізраїль був вимушений на 61-й день, до речі, ультиматуму Трампа, 60 днів спливу, і на 61-й день попередивши, звичайно, американських своїх союзників, Ізраїль наніс удари по ядерним об'єктам, об'єктам ПВО ПРО, по військово-промисловим об'єктам, і саме головне, по об'єктам прийняття рішень. Це корпус вартових ісламської революції, це військовий це генеральний штаб, це по об'єктах Сіджу, парламенту Ірану і так далі. І це і це, в принципі, має свій ефект. Звичайно, і відповідь була Ірану. Достатньо жорстка для Ізраїлю. Ми знаємо, що всі ті прильоти, які були по території Ізраїлю, були по цивільних об'єктах, де загинули цивільні особи. Але на сьогоднішній день фактично Ізраїль здійснив таку ситуацію, коли він панує його авіація, повністю панує в небі і рану, і вона може виконати всі свої оперативні задачі, які вони поставили. В Першу чергу це припинення ядерної програми. І друге, всі ми сподіваємось на те, що при певних обставинах може бути Здійснена через військово-технічні заходи. Зміна е, влади в зміна влади в Ірані, і в принципі це поставило в дуже позитивний ключ стабілізацію ситуації і в регіоні близького середнього сходу, і взагалі ситуацію для глобальної безпеки. Звичайно, тут потрібна була б допомога Сполучених Штатів не просто розмови Трампа, не його дописи в соцмережах. А реальна допомога, тому що для того, щоб, наприклад, що уразили ізраїльтяни в плані ядерних об'єктів, це об'єкти в Нетензі, дійсно дуже важливий ядерний об'єкт. Ви плахані, але є найголовніший об'єкт Фордо, який знаходиться в скальних породах на глибині приблизно 80-90 метрів, де потрібно безпосередньо серйозний серйозний вплив. Глибинних бомб, які є тільки у сполучених Штатів. це бомби GBU-57, і які можуть бути нанесені удари тільки стратегічних бомбардувальників, наприклад, B-2 Spirit, які є у сполучених штатах, які дислокуються на їх базі Тихоокеанському регіоні Дієра гарсія де вони фактично могли б їх підняти і допомогти Ізраїлю завершити ядерну програму. Але ж бачите, поки що ми бачимо такі е, заяви незрозумілі Трампа. То да, він готує себе як великого переможця в цій ситуації, але ж тут же він паралельно тягне Путіна, е, нібито, в якийсь перемовний посередницький процес, про який ніхто не може зрозуміти, навіщо він це робить. Ізраїль зробив вже 70% роботи, дуже серйозної роботи, де фактично він, е, ну я, я вважаю, зробив потік для всього регіону близького середнього сходу. Тому що Іран завжди був раковою пухлиною регіону, який не давав нормально існувати і арабським країнам, і Ізраїлю, і іншим. Де він фінансував проксі групи, які той же Ізраїль знищував, і ту з болу, і наносив удари по тим же ємінським мінським кусітам, і е, той же режим Асада, і шиїстські утворення в Іраку і так далі, які створив і фінансував і озброював Іран. Все це в принципі фактично робив Ізраїль, і на сьогоднішній день, звичайно, якщо б Сполучені Штати допомогли Ізраїлю завершити успішність цього операцію, було б досягнуто всіх би цілей. Можна було б іран би повернути до нормального існування, яке було до ісламської революції 79-го року, коли були прекрасні стосунки між Іраном, арабськими країнами, Ізраїлем і іншими країнами, сполученими штатами, але в результаті перевороту ісламської революції 79-го року прийшли... Радикальні ісламісти і цей 46-річний режим наслідків е, призво, призводить і в регіоні, і е загрожує системі глобальної безпеки. Я, взагалі, а коли ми навіть думали, думали про те, що Трамп був не проти, принаймні позавчора ще використовувати Путіна, вбивцю, вкрадача українських дітей, терориста номер один у світі, геноцидника, шантажиста, терориста, який порушує всі домовленості, це показали перші вісім років війни до початку повномасштабної і мінські один і два і потенційні, ну просто всі, так за що не береться, де не підписується, де не обіцяє Російська Федерація, що його хотів використати як перемовника. Така тут і видання Bloomberg пише, що Ін ні Трампу, якби ну що що він з нього візьме, ні Ірану він не допоможе, бо навіть ж про те стратегічне партнерство не йшлося про військову допомогу. Наскільки взагалі хіба Трамп не усвідомлює, що з Путіна як з козла молока перепрошую в переговорному процесі, що це просто негарно, навіть з моральної точки зору, хоча яка мораль у Трампа, але тим не менше. Ну і Іран теж Путін і його тежки Ну, Звичайно, я вам скажу так, що ефективність Путіна в цих перемовинах нульова. В тому даже плані, що е, той договір про всебічне стратегічне партнерство, який підписаний е, між Іраном і Росією, він не передбачає прямого втручання не з одного, не з іншого, не з іншого боку, в плані е, застосування збройних сил однієї чи іншої держави на допомогу е, при якихось е, критичних ситуаціях. Це з одного боку, з іншого боку, яким чином е, він зможе зробити посередництво? Якщо ті ж аятоли, ті ж мули, той же ксір не буде слухати Путін. Вони сьогодні налаштовані зовсім по іншому, по іншій ситуації. Вони розуміють, що вони сьогодні на грані на грані краху. Вони будуть максимально робити все для того, щоб зберегти свій режим. Але знову таки Ізраїлю не потрібні ці всі перемовники і посередники. Ізраїль цілеспрямовано робить кожен день, кожен та час. Дуже серйозну роботу, яка призведе до падіння режиму, і не потрібен буде Путін. А у мене таке враження, що Трамп використовує оці всі нюанси для того, щоб Путіна якимось чином легітимізувати, налагодити з ним якісь контакти для якихось майбутніх своїх бізнес-інтересів. У мене у мене іншого е варіанту, як це пояснити, я, я не бачу просто напросто. І це взагалі із моральної, і з політичної, і з іншої точки зору, взагалі не до речі. А чого ми просто дійсно не прибрати хаменеї? Які найбільші тут виклики та ризики? Ну ніяких ризиків і викликів немає. Якщо б не було у цієї знову такі позиції Трампа, який, да, може не потрібно чи потрібно. Ну послухайте, ну ліквідували верхівку корпусу вартових ісламської революції двох начальників генерального штабу. Інших керівників 15 ядерщиків ліквідували, ліквідували по верховного лідеру, це б не змінило ніякої ситуації. Да, так, є таке не власне поняття, що ліквідувати перших осіб не є доречним і так далі. Але в цій ситуації, коли є пряма загроза е регіональній глобальній безпеці, коли в принципі можна цю загрозу радикальним хірургічним методом нівелювати, я думаю, що. Ізраїль готовий до цього. Я думаю, що він має всі механізми і всю інформацію. Притом зараз достатньо, я так розумію, бачу, ефективно працює розвідка Ізраїлю вже на території Ірану, практично відкрито. І я думаю, це можна було б реалізувати і це вирішило дуже багато питань. А, як пишуть наші глядачі їх уже майже півтори тисячі, що друг мого друга мій ворог. Дійсно, і ми бачимо, що це це вирішило б і наше питання на правду, бо і так уже як не крути, те, що відбуваються влучання в заводи або території біля підприємств виготовлення іранських шахедів на території Ірану, Ну може не прям таки ефективно, хоча Росія вже і так сама виготовляє в КНДР, передає технології, але теж якби приємно і радує да, це відчуття того, що прилітає по тому, з чого все почалося, і в яких кількостях тепер ці шахеди летять по нас. Я вам скажу більше, що так, е, да, дійсно, ми повинні радіти цьому, тому що ми Ірану поганого нічого не робили. У нас з Іраном були рівні нормальні стосунки. Я це пам'ятаю ще будучи е, в парламенті українському, коли я очолював міжпарламентську парламентську групу України Ірани, були з офіційними візитами в Ірані і бачили і так далі, ніяких проблемних питань між нами не було. Хоча у Ірана було достатньо багато регіональних, глобальних проблем з Сполученими Штатами і так далі. Ми для них нічого поганого не робили. А в 22-му році вони фактично підтримали Російську Федерацію, надали зброю для вбивства наших людей, руйнування нашої інфраструктури і так далі. Тому любе, любе руйнування військово-промислових об'єктів і знищення цього режиму для нас є позитив. і для нас є достатньо позитивний сигнал для того, щоб все-таки в Ірані прийшли до влади достатньо. Нові сили або, можливо, старі сили, які були, може той же е, спадкоємець, шаха, син, різапіхліві, який, би в принципі, який має підтримку в Ірані, да, не всього Ірану, але частини великої Ірану. Є інші там сили, які б теж могли очолити і е, поставити Іран на більш нормальний правильний шлях розвитку, який би врегулював ситуацію з арабськими країнами, з із Ізраїлем і так далі. І ми повинні це тільки підтримувати. Пане Євгене, та й населення Ірану воно ж більшості своїй не підтримує цей режим. І бачимо зараз, яка евакуація з того ж Тегерану, Настрої теж доволі такі не такі, що вставати і захищати їх. Ну я думаю, що в принципі багато людей. Ну ми повинні розуміти 50% Ірану це перси. А 50% – це багато національних які представлені курдами, білуджами, арабами, азербайджанцями, туркменами дуже великої кількості інших національних і релігійних меншин, які проживають на території Ірану, і вони фактично звичайно не підтримують той режим, який є на сьогоднішній день. Та там є певна частина радикалізованого суспільства, яка підтримує радикалізму. Сіру і так далі, але більшість населення прекрасно розуміє, що вона хотіла б жити в зовсім в іншій країні, тому що Іран не є повністю закрита країна. Іранці подорожують по всьому світу. Вони подорожували, вони бачили, як живуть в інших країнах, в західних країнах і так далі. Вони бачать, що є інше життя, а не те життя, яке їм нав'язувало 46 років режим Аетов. І е, ту ситуацію економічну соціальну, в яку сьогодні Іраній Іран сьогодні опинився, із за своєї недолугої і внутрішньої і зовнішньої політики А в першу чергу завдяки головному ідеологічному принципу, що е, повинна бути знищена знищена держава Ізраїль. І західний світ це є світ сатани, і так далі, і тому подібне. Тобто, оці речі, звичайно, більшість населення е, Ірану не підтримує. Так, да, сьогодні мабуть немає такої революційної ситуації, яка б могла в принципі з зробити, е, грубо кажучи, революцію. Але ми бачимо, що іранці задоволені тим, що удари ізраїльських е, ВВС і так далі ідуть в тому числі, і по об'єктах прийняття рішень і по Сіру, і по Бісіджу, і по іншим структурам. І, звичайно, вони бачать цьому тільки позитив. І Ми бачимо це по закритих телеграм-каналах, в яких вони пишуть коментарі і так далі. В принципі, звичайно, багато, багато іранців не підтримують на сьогоднішній день цей режим. Там є дуже на сьогоднішній день велика кількість радикально налаштованого населення, радикалізованих шиїтів, які підтримують діючу владу. Пане Євгене, дякую. Тут будемо спостерігати за розвитком подій. Ще одну тему хотіла би вас не може увагу. І Тут Сергій Шойгу, Кожугетович, так званий секретар Ради безпеки Російської Федерації, хоча яка хто них безпека Ради нападу Російської Федерації, вдруге за червень відвіз свої всі тілесні місця до КНДР. Костюмчика, глядіть принадягнув. А червень тільки 17 число. Нагадаю, коли зараз ми говоримо в прямому ефірі з вами. Він каже, що він назад якихось строїтелів Везе, який, очевидно, що може і контракти будуть з міністерством вбивства Російської Федерації, яке називає себе оборони, також з незрозумілих на те причин зараз підписувати. Як ви бачите, що він так часто туди зачастив? Це він що ще просить, крім людей, живої сили, Яким чинину чим він доїть Росію зараз за ті всі послуги і об'єктні, і суб'єктні, які КНДР надає Росії, називаючи це дружбою і святою справою таку війну. Ну, звичайно, тут е, ситуація, коли вони підписали теж договір про всебічне стратегічне партнерство, він передбачає в тому числі і військову допомогу. І ми це бачили по присутності е, північно-кареївських військових на території Російської Федерації е, в Курській області. Я думаю, що вони були присутні на території України. Е, звичайно, північна Корея на сьогоднішній день себе почуває в цьому партнерстві достатньо позитивно, тому що, по-перше, вони отримують продовольство від Росії. Вони отримують нафтопродукти, вони отримують живі гроші за те, що вони постачають снаряди, боєприпаси, техніку. І в тому числі е, живу силу від е, північної Кореї, звичайно, Північній Кореї це вигідно і вона буде співпрацювати з Росією на цьому напрямку максимально стільки, скільки вона зможе. Звичайно, це для нас є ну достатньо такий неприємний факт, але по великому рахунку, е, якщо е, я вам скажу так, буде і далі так продовжуватись така ситуація, то для північної Кореї є певні і загрози з боку того, що. Може і сякати цей ресурс і резерв, який на сьогоднішній день у них є. І я думаю, що це безкінечно безкінечно. Не може е ми, ми не можемо це безкінечно спостерігати. Отакий повний. Повну співпрацю, допомогу північної Кореї е, в плані і живої сили, і е, боєприпасів і всього іншого, тому що Корея потрібно свої питання вирішувати в регіональному масштабі, тому що е, тут є теж багато питань по відношенню до північної Кореї, фактор Китаю, фактор Південної Кореї, Японії, і так далі, де йде загострення ситуації в принципі. Тому ну така така у них співпраця, і Росія розраховує на цю співпрацю. Тому вони вони розраховують на те, що північна Корея ще буде їм постачати живу силу, щоб вони не оголошували мобілізацію власному трі Російської Федерації. Ну і звичайно в оперативному режимі отримували боєприпаси і техніку, яку ще може північна Корея надати. Ну а інша небезпека це те, що Росія надає їм певні технології для удосконалення ракетної програми. Північної Кореї надає технології по будівництву підлотного флоту північної Кореї, ну і звичайно, це е, співпраця в космосі, де вони надають е, космічні дані для північно-корейських військових для спостереження регіонального мартабу для е, більш точного ураження, можливого балістичних ракет корейських і так далі. Тобто, співпраця є, але я думаю, що довго вона теж не зможе технічно продовжуватися.